Тепер ви мені можете пояснити, що таке ребус?
Це зашифроване слово.
Спробуйте. Зашифроване слово, да, це загадка. От спробуйте прочитати оці слова.
Грит.
Все слово прочитай.
Грт.
Що це, що це може бути за слово? Це анаграма, тобто букви в слові перемішались.
Грт.
Що це може бути за слово?
Тигр.
Тигр, да. Мар- Маруся, читай наступне.
Ел.
Елф. Що це може бути за слово таке?
Лев.
Лев, правильно. Федько.
Сон.
Слон.
Слон.
Слон, дуже добре. Маруся, і велике.
Шаркетки.
Що ти, це ж це за слово?
Шаркетки.
Що таке шар?
Шкарпетки. Я хочу.
От чого ти сказав, Федько? Це ж Машкине слово було. Значить, Федько.
Вибач. Я сама собиралась сказать скарпетки.
Значить, добре. Тому, Федько, ти отримаєш заборону вимовляти слова впродовж наступного завдання. Маруся буде вирішувати його сама.
Это
Зрозумів? Тому що не втерпів. Тренуйся терпіти. А тепер ціла приказка. Спочатку читай, що написано, Маш.
не ламаба аб локотуп та пилаку ропося. Ропося.
Ропося. Що це може бути за слово?
Порося.
Порося. Давай ми навіть тут напишемо. Порося. Баб. Що це може бути?
Баба.
Баба. Що таке локотуп? Клопоту. Знаєш таке слово?
Нет.
Клопіт. Пилаку. Що може бути за слово?
Продавала.
А, навпаки. Пилаку, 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 пилаку. Пил.
Купила.
Купила.
Порося.
Так, не мала баба клопоту, купила порося. Це така приказка. Як ви її розумієте?
Баба не мала, не, не знає, що.
Федько, почекай, Маша відповідає. Ні, ні. Давай, Маша, тоді ти, тоді ти мені розказуй. Знаєш, що таке клопіт? Це морока, ну така, коли треба про щось турбуватися. Не мала баба мороки, але купила порося, і морока з'явилась.
Хоча б дитинку народила.
<laughs> Людина може собі жити, жити нормально, спокійно, все в неї добре, а потім вона собі сама створює якусь халепу. Ось, читай.
Она д. Джола. Ламо де мусино дать.
Давай пробуємо відгадати, що тут переплутано. Онад. Що це може бути за слово?
Дано.
Може бути дано, а може бути одна.
Одна.
Мабуть, це буде одна. Хто такі бджо?
Бджола. Бджола.
Бджола, добре. Ламо.
Мало. Л.
Мало, точно. Мало є.
Де му.
Тільки якось інакше поставити.
Му. Де.
Машунь, думай, он Федько, бачиш, не може друге слово. Де му? Як би правильно треба літери поставити?
Меду.
Молодець, правильно.
Синонать.
Що це?
Синонать.
Що це за синонать?
На, силь, на, на силу віднесла.
Майже. А тільки одним словом. Без сили.
Наносить.
Да, наносить.
Наносить.
І що в нас вийшло?
Одна ба, бджола мало. М, О, на меду на
Меду носить.
наносить.
Одна бджола мало меду наносить. Як ви це розумієте?
Одна бджола дуже багато відпочиває. І тому мало працює. Вона мало працює.
А ти, Машунька, як розумієш це?
Що вона, що вона,
Одна бджола мало меду наносить.
потому что она все, все время ленивая, ее, ее, ее наказывают, и она работает. Потом снова ленится, ее наказывают, и она снова работает.
Чого це раптом? Хто це бджіл? По-перше, хіба бджоли вони ліниві?
Вона не лінива.
Бджоли вони які?
Вона, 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 как мурашки.
Вони трудяться, вони постійно літають з медом. Так. Але якщо бджілка всього одна.
То, то тоді вона мало, мало.
Ялинки, солодкі трави і мурашки.
А скільки бджіл взагалі в вулику живе?
Дуже багато, сто мільйонів і більше.
Так, і тоді з вулику можна трошки меду отримати. А якщо бджілка буде тільки одна, вона наносить дуже мало меду, так?
Значить, вона одна.
Так. А це говорить про що? Це говорить про те, що коли...
Що краще,
Це ж, це ж приказка, вона в переносному значенні.
що краще е, бути разом, так ти швидше зробиш, так, ніж один.
Так. Лю... Да, поодинці кожен може зробити мало роботи, але якщо всі разом об'єднаються, то можуть досягти успіхів. Машунь, читай.
Як вокав не догуй, ані в сує в сіль дися
<laughs> Дуже класно.
Вовк!
Як вовка не догуй, а ні сує всім дисявить.
Вовк! Вовк! Вовк!
Вовка. Як? Я думаю, так і залишиться. Є ж таке слово як?
Да. Я. Вовка.
Вовка.
Не те.
Є слово не?
Да.
Не. Що таке догуй?
Дугой. Дугой.
Дугой. Але це російською дугой. Тому що українською було б дугою.
Дуй. Годуй.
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 Як вовка не годуй? А, мабуть, це так і буде А.
Ані.
Нів. Нів.
Ві.
Дивись, суе.
Е- Єсу.
Нема такого слова. Це е, е.
Ус. Усе.
Усе правильно. В, мабуть, буде В.
А він.
Федько. Що?
Сі.
Сіл. Що це таке сіл?
Ліс.
Ліс. Дисявить. Що таке дисявить?
Десь десь виє.
Ні.
Пісень.
Ні, не пісяє.
Дися ви. Ди. Ці.
Сиди, зиди, сиди.
Ви. Ся. Диси.
Ну, якщо сидить, тоді с дивиться.
Дивиться. Можна я прочитаю?
Прочитай.
Як вовка
Не.
не годуй, а він усе в ліс дивиться.
Як ви це розумієте?
Що він дивиться, чи люди не прийдуть в ліс, а його не годують.
<laughs> Я думаю, що не так. Маша, а ти як думаєш?
Я думаю, що он дивиться в, в ліс і смотрить, е, людина є, щоб покушати її.
Давайте подумаємо так. Вовк – це дика тварина чи свійська?
А?
Дига!
Люди годують диких тварин?
Ні.
Ні.
Тобто, я думаю, що тут як вовка не годуй, мається на увазі ставитись до нього як до свійської тварини. Тобто, вважати, наприклад, вовка собакою. Да? От собаку люди годують, так? Машунь, ви годуєте Інгара, наприклад.
Так.
Тобто, як вовка не годуй, це значить, що навіть якщо ти ставишся до дикої тварини як до свійської, а він все одно в ліс дивиться. Це що означає?
Це значить, що він
Сумує.
Так, він все одно буде рватися на волю. Тобто, як е, ти не пробуй е, людину змусити робити те, що вона не хоче, або те, що їй не властиво, вона все одно потім буде робити те, до чого вона сама схильна. Тобто вовка, звичайно, можна посадити на ціпок, як собачку, і годувати, але він від цього не стане собакою, він все одно залишиться вовком.
Пам'ятаєте, ми говорили про писемність, коли починали? В нас були ієрогліфи, які ми не знали, що означає, ми придумали їм значення. От, а, сьо... а потім ми дізналися, що є абетки різні, якими люди писали те, що є. А сьогодні у нас було цікаве заняття. Ми брали літери, так? Але які були не просто написані, а якось загадані. І все одно відгадували, що це за слово, так? Або потім ми дивилися, Маш, що в нас тут було зі словами? Отут.
Они, они перемешались и вышли на, на слова.
Так, в словах перемішались літери. Але ви помітили, що ми все одно змогли їх прочитати і зрозуміти?
Да.
Так.